Вітаю! Мене звати Зоряна Галюк, керівник проекту «Освіта дитини двадцять першого століття». Перш за все хочу вам подякувати за те, що дивитеся наш канал, підписуєтеся, переглядаєте, долучаєтеся. Е, І хочу коротенько вам розповісти, що ми робили цього місяця і чого нам вдалося досягти. На каналі «Освіта дитини двадцять першого століття» було завантажено більше п'ятдесяти мультиків англійською і українською мовами. Е, Крім того, перегляди збільшилися на україномовному каналі на тисячу двісті двадцять шість. Хочу подякувати вам за те, що ви приєдналися до нашого англомовного каналу. Підписників збільшилося на двісті сорок сім, е, переглядів, е, збільшилися на сто п'ять. Хочу вам сказати, що ми будемо і далі працювати над, е, розширенням контенту англомовного каналу. Також долучайтеся до нашого німецькомовного каналу. Е, Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Дивіться українське, е, навчайтеся разом з нами.